Нам, дівчаткам, модними хочеться бути із самих пелюшок. Ми ще не вміли читати і писати, а вже приміряли мамині наряди й каблуки.
100%. А хто ж з нас не чекав, поки мама піде з дому, щоб взяти її косметику?
Може, поговоримо про модні тенденції?
Наші вітанечка всім модникам і модницям.
Сьогодні ми розкажемо вам про модні тренди на сезон весна-літо 2015.
Якщо ви цікавитеся модними новинками, то залишайтеся з нами.
Ось і настала довгоочікувана весна. Зовсім скоро вигляне тепле сонечко, і ми змінимо важкий теплий одяг на легкий та яскравий. А які саме кольори будуть популярні в цьому сезоні, розповім вам я, Вікторія Верега. Весною нам хочеться виглядати яскраво і кольорово. Хоча тенденції дитячої моди схиляються у бік природних тонів, а саме бежевих, кремових, ясно-блакитних, пісочних та кавових тонів. Але це не завадить нам з вами виглядати стильно та яскраво. Також хочу зазначити, що дитячий модний одяг цього сезону відомі модельєри прикрасили вишиванками, стильними мережевими, бахромою, крутими аплікаціями та стрічками. Ну і, звичайно, дуже стильно на маленьких модниках виглядатимуть чорно-білі комплекти, розбавлені якоюсь яскравою-преяскравою вставкою або оригінальним модним аксесуаром. Стиль мілітарі дуже успішно перебрався з дорослої моди в дитячу. Об'ємні спортивні костюми, брюки, світшоти та сорочки у військовому стилі будуть особливо актуальні в цьому сезоні. Для дівчат можна знайти сукні та спідниці з військовими принтами, які, як не дивно, виглядатимуть дуже ніжно і красиво. Дуже модною залишаються смугасті та клітчасті речі. Ну і, звичайно, вишиванки. Якщо ви одягнете сучасну вишиванку і стильно її обіграєте, рівних вам не буде. На сьогодні у мене все. Зустрінемося у наступному випуску Style Guide, і я розкажу вам щось новеньке.
А зараз я, Дутчак Катерина, по секрету розкажу вам, як цією весною виглядати мега модно.
В цьому сезоні дитячий модний одяг практично повністю повторює тенденції дорослої моди. Видно, дизайнери вирішили, що малеча заслуговує не тільки комфортні, але й стильні вбрання. Отже, якщо ви разом із мамою вдягнете однакові світшоти та джинси, успіх вам гарантований. А ось вам і приклад того, як стильно виглядати одягнено так само, як і ваша матуся. Наприклад, Кензо представив нам нову лінію модного дитячого одягу, який повністю імітує дорослу, уявляєте? Кензо одягнув одні і ті ж вбрання мамі дочок, батьків і синів. До речі, цього року навіть дитячі прикраси багато в чому нагадують дорослу біжутерію. Дуже актуальними будуть золоті та золотисті аксесуари, різноманітні ланцюжки, великі кулони та оригінальні вироби в стилі хендмейд. Деталі в одязі знайдуть стильності та оригінальності, головне, щоб вони поєднувалися один з одним і не вносили безглуздості в образ. Тож сміливо можете декорувати свій одяг різними кнопками, застібками, заклепками. Як доповнення до свого образу обирайте стильні та яскраві рюкзаки. Вони і практичні, і надзвичайно модні в цьому сезоні. З вами була я, Дутчак Катерина, і я побігла по магазинах дізнаватись для вас щось цікаве.
Мода модою, а про зручність і комфортність в цьому сезоні розповім вам я, Паламарюк Анастасія. Відомі дизайнери рекомендують купляти дитячий одяг з натуральних дихаючих тканин. Один із найпопулярніших матеріалів в цьому сезоні є велюр. Штанці, піджачки, курточки з велюру дуже стильно виглядають не лише для прогулянок в прохолодну погоду. Моднички, ви будете в ньому виглядати класно і вам буде комфортно, бо саме цей матеріал має бавовняну основу. Для гарячої весни вам відмінно підійдуть речі, зшиті з бавовни, шовку, льону і кашеміру. Варто відзначити, що традиційний трикотаж представлений у багатьох дитячих колекціях відомих модельєрів на цей сезон.
Джинси, як завжди, в моді. Один з найулюбленіших дитячих матеріалів джинс не втрачає своєї актуальності. У цьому сезоні буде знову популярна недбала поношеність. Модними будуть джинси, комбінезони, джинсові куртки з явно вираженою потертістю, рвані та з декоративними латками. З вами була я, Паламарюк Анастасія. Чекайте нових випусків модного шоу Style Guide. І не забувайте, що смак формується саме з дитинства. Тому підтримуйте свій стиль, носіть модний одяг, слухайте наші поради, і ви не залишитеся непоміченими.
Дівчатка, як сьогодні захоплююче ми потеревенили про моду.
Сподіваємось, що наші поради комусь допоможуть, а поки наші маленькі модниці підбиратимуть свої весняні луки, ми знайдемо для них щось ще цікавіше.
Дивіться наше модне шоу Style Guide. Залишайтеся модними і яскравими, а ми незабаром повернемося.
А якщо саме в тебе є якісь цікаві ідеї, то ти зможеш створити власне шоу на нашому телеканалі.
На нашому офіційному сайті nashkanal.tv ти зможеш дізнатись детальну інформацію.
Та стати ведучою власного шоу. Па-па наші!